Ситуація зараз дуже складна в нас по Донецькому регіону. Кожного дня в нас руйнується десь більше 10 об'єктів. Всі роботи, які пов'язані на 90%, це після обстрілів Російської Федерації. Також впливає на нашу ситуацію по регіону і загальна ситуація по Україні. Однак наші бригади продовжують працювати, продовжують поновлювати наші електромережі, повертати світло в домівки і залишатися в нашому регіоні і далі працювати. Якщо брати минулий рік, за рік ми змогли відновити 2400 об'єктів, примерно, більш-менш так. 2100 кілометрів – це повітряних ліній, які були пошкоджені або прямими попаданнями, там бомби, шахеди, ракети, або були в зоні пораження. І навіть були пошкоджені кабельні лінії, які знаходяться в землі. 63 кабельні лінії були пошкоджені обстрілами, також ми їх змогли відновити. Працювати важко, тому що зараз зима, зараз ворог б'є по енергооб'єктам, і якщо брати там в зрівнянні з другими місяцями, то зараз так дуже, дуже об'ємно падає всіх там бомб, ракет, це по наших енергооб'єктах. Тому роботи в нас дуже багато. Також є проблеми із безпекою. Ми виїжджаємо, працюємо там, де йдуть активні бойові дії. І навіть якщо і десь подалі від лінії фронту, все одно зараз в нашому регіоні дуже небезпечно працювати. Ну, ми продовжуємо, виїжджаємо. Є там безпекові складові, може, десь колись нам приходиться зачекати, поки закінчаться обстріли, але все одно ми їдемо і працюємо. Але ми розуміємо, що електроенергія зараз для нас, для українців, це, мабуть, найважливіше, що є для життя. В нашому регіоні є багато міст, де нема опалення, і ми розуміємо, що якщо не буде електроенергії, то люди не зможуть там жити.
Це в нас так є критичний момент, тому ми все це розуміємо, ми залишаємося, ми працюємо. Мотивація для нас — це робити добро людям, і коли ти приїжджаєш і люди бачать, що ти віддаєшся сам, вони розуміють, що ти ризикуєш тут, коли працюєш, але ти робиш для них таке добро, вони вдячні, і ти, ну, получаєш задоволення, і це, звичайно, мотивує. Є об'єкти, куди прилітає то цілоспрямовано там 5 шахедів. Ми заходимо, бачимо ці об'єми пошкоджень, люди виходять місцеві, кажуть: "Та хлопці, ви вже сюди, мабуть, не їдьте, бо тут же неможливо нічого зробити". Але ми це робимо, ми повертаємо світло, люди це бачать, люди вдячні, і ми також хочемо наступного разу їхати туди і повертати нашим людям світло.